І громадське суспільство, і військове суспільство. Ця наша справа якось воссоєдиняла нас, а не розмежувала між, між друг другом. Він, наш військовослужбовець, він дійсно порушив закон. І він вибачився. Він готов компенсувати шкоду. Тому я думаю, що саме справедливий суд нас якось зблизить. Дякую, ваша честь.
Тоді суд оголошує стадію дослідження доказів закінченою е, і переходить до стадії судових дебатів. Скажіть, будь ласка, шановні учасники, готові до виступу в судових дебатах чи треба час?
Е, Ваша честь, ґрунтовно давайте підготуємося задебатуємо.
Треба час, сторона захисту, ваша позиція.
Треба часу. Да, так, так.
Треба час? Добре, з огляду на позицію Верховного суду, який з- е, зазначив про те, що ненадання часу для підготовки до судових дебатів є порушенням процесуального закону, а суд а, вважає за необхідне оголосити у судовому засіданні перерву.